Forest Reigns від української студії V G Entertainment отримала розширений геймплейний трейлер. Події гри розгортатимуться в постапокаліптичному Парижі, де звичний мегаполіс захопив розумний ліс, повний нових небезпек і можливостей. Ну і звісно, по класиці жанру, хто з людей вижив, традиційно воюють між собою та з навколишнім середовищем. Але слід зазначити, що головна особливість цієї гри саме живий ліс, який може стати союзником або ворогом. Гравець взаємодіє з природою, яка не є просто декорацією, а самостійною силою у світі гри. Деякі з рослин можуть поглинати ворогів, а зміни погоди здатні впливати на бойові зіткнення. Майже восьмихвилинне відео демонструє три різні підходи до проходження однієї місії, підкреслюючи тим самим свободу вибору гравця і активну взаємодію з навколишнім середовищем. Перший варіант – це відкритий бій у класичному екшн стилі з використанням живого лісу. Гравець, по суті, злить ліс, який допомагає гравцю розправитися з ворогами. Хоча це, звісно, й може працювати у зворотньому напрямку. Другий варіант – це для любителів стелсу, де гравець єднається з лісом та використовує його для вирішення завдань по-тихому. Ну а третій спосіб – це можливість проходження завдань, які відкриваються з дослідженням світу гри. Ви можете знаходити спорядження та можливості, які дозволяють знаходити нові шляхи проходження. У відео, наприклад, це була маска, яка дозволяє пройти через підвал з отруйним газом. Також в Forest Reigns передбачено систему фракцій. Кожне рішення гравця впливатиме на сюжет та його стосунки з групами, що борються між собою за контроль над руїнами Парижа. Але про сюжет поки що відомо досить мало, і також невідомо, ким стане головний герой. Forest Reigns пропонує глибокий динамічний ігролад, де кожен вибір гравця впливає на події і змінює історію. І це, як на мене, дуже цікаво. Ну а щодо дати виходу гри, поки що нічого анонсовано не було, однак гру можна вже додати до бажаного в Steam. Ну а я вас вітаю на каналі GameXata, з вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ubisoft має план для боротьби з цькуванням Assassin's Creed Shadows. До виходу гри залишається всього кілька днів, і для Ubisoft, можливо, це буде найважливіший реліз в історії компанії. Вони сподіваються повернути довіру гравців та власних інвесторів. Оскільки вихід цієї гри є по-справжньому критично важливим для Ubisoft, то французька компанія готова поборотися за те, щоб гру оцінили належним чином. Як повідомляє французьке видання B F M T V, у Ubisoft розробили своєрідний план для боротьби з цькуванням гри, а також для того, щоб захистити розробників від токсичних фанатів. У компанії навіть готові карати таких людей з юридичного погляду. З моменту свого анонсу і досі гра зазнає критики з боку так званих борців проти D E I, а також тими, хто називає себе антивоук борцями. Власне, саме на цю частину ігрової спільноти й буде направлений план Ubisoft щодо запобігання несправедливого цькування гри. Наприклад, самим розробникам порадили не писати, що вони працюють у Ubisoft, щоб уникнути переслідувань. Тобто, як ми розуміємо, якесь повідомлення в Twitter, Reddit та навіть відео на YouTube будуть ретельно відстежуватися спеціальним підрозділом, щоб оперативно реагувати на найменші проблеми. Повідомляється і те, що юристи вже готові подавати скарги в разі доведеного випадку переслідування.
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій. Санкці... Санкці... Санкці...
сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Intergalactic The Heretic Prophet надихається Elden Ring в аспекті свободи гравця. Про майбутню наукову фантастичну гру від Naughty Dog наразі відомо небагато, навіть попри те, що нещодавно Ніл Дракман поділився деякими деталями Intergalactic. Однак все, що він розповів, стосується більше опису лору та історії гри, але не чіпляє геймплей. Проте нещодавно з'явилися чутки, які стосуються саме ігроладної складової. Відзначається, що гра надихатиметься в одному з важливих аспектів Elden Ring від From Software. Як повідомляє Бен Генсон, розробники беруть за приклад Elden Ring саме в аспекті свободи гравця. Загалом, якщо додати цю нову інформацію до тієї, що озвучив Дракман, то вже можна вимальовувати певне уявлення про Intergalactic. У підсумку це, звісно, дає можливість уявити собі, на що може бути схожа нова гра від Naughty Dog. Відзначу, що наразі Intergalactic не має дати релізу. Відомо, що вона вийде ексклюзивно для PlayStation п'ять. Можливо, слід очікувати на реліз гри десь у дві тисячі двадцять сьомому році під кінець поточного покоління консолей. фор Games змінила історію нової метро через повномасштабне вторгнення. Серія Метро святкує вже п'ятнадцяту річницю. На честь такої події студія фор Games виклала звернення до шанувальників на власному сайті. Спершу розробники подякували спільноті за неймовірну підтримку впродовж усіх останніх років, а потім трохи розповіли про наступну частину метро. Початок повномасштабного вторгнення змінив те, як планувалося розповісти історію в грі, тому її переписали на більш похмуру, а теми боротьби за владу, жахів тиранії, ціни свободи ще сильніше вплели в загальний наратив. Цитата від розробників. У дві тисячі двадцять другому році повномасштабне російське вторгнення змінило те, як ми хотіли розповісти історію наступної гри Метро. Ми використали цей досвід для створення ще більш похмурої історії, а теми, які вже були присутні в Метро, стали ще більш очевидними та важливими. Конфлікти, боротьба за владу, жахи тиранії та ціна свободи стали частиною нашого життя за останні три з гаком роки. Ми все ще живемо і працюємо в цей воєнний час, і це неминуче впливає на ігри, які ми створюємо. Окремо фор Games зазначила, що письменник Дмитро Глуховський з самого початку виступав проти війни в Україні, тому сюжет гри матиме також чітку антивоєнну тематику. Цитата від розробників. Дмитрій завжди виступав проти війни в Україні з самого початку. Мужні рішення для будь-якого росіянина, який був засуджений до тюремного ув'язнення, заочно. І ми пишаємось тим, що він є нашим другом і співавтором, коли ми разом розповідаємо цю наступну, як ніколи, актуальну главу Метро. Будьте певні, на вас чекає неабияка подорож. Ну і звісно, розробники нам вкотре нагадали, що паралельно з новою Метро досі розробляється інша неанонсована гра, яка є цілком окремою новою торговельною маркою. Ну а більше розробники нічого не розповіли про нову частину Метро, тому чекаємо ще більше інформації. G S C Game World хочуть робити більше ігор. Як вони заявляють, буде не тільки Stalker. В історії були випадки, коли успішна студія робила тільки одну серію ігор, але творці Stalker два замислюються над чимось ще. На саміті експортерів дві тисячі двадцять п'ять, влаштованому Forbes Ukraine, креативна директора G S C Game World Марія Григорович розповіла про деякі наміри студії.
Звісно, не вдаючись до деталей. Після успіху у нас тепер дуже багато можливостей, щоб робити більше. Можливо, це буде не тільки Stalker, а щось більше. Вона уточнює, що передусім йдеться про доповнення до гри та, можливо, розширення франшизи в інші формати. Також Марія Григорович відзначила роль ігор для демонстрації української культури у світі. А засновник Valve та Steam фанатіє від Stalker два. Виявляється, Гейб Ньюелл, один із засновників і гендиректор Valve, є фанатом Stalker два. Принаймні так творець Steam відповів одному з геймерів, який написав йому на пошту листа із запитанням, у що той грає. Гейб відповів: останнім часом я багато грав у Stalker два. Завтра я повинен дійти до четвертого фіналу, і тоді я подумаю, що мені варто грати далі. Так відповів аккаунт, який, сподіваємось, дійсно належить Ньюеллу. Зазначу, що керівник Valve відомий тим, що відповідає на повідомлення фанатів, тож у реальності листа можна сильно не сумніватися. Resident Evil дев'ять анонсують вже цього року. Гра буде перезапуском серії. Тривалий час ми не отримували офіційних новин по новим іграм по серії Resident Evil, однак вже незабаром це зміниться, оскільки цього року Capcom планує анонсувати Resident Evil дев'ять. Такою інформацією поділився відомий інсайдер Dusk Golem. Причина згаданої затримки полягає у глобальному перезапуску серії, який свого часу відбувся з Resident Evil чотири та Resident Evil сім. Ігролад сильно відрізнятиметься від сьомої, восьмої чи останніх ремейків. Розробники планують запропонувати нові речі, які відчуватимуться дуже свіжо і амбітно. Ну а в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку на канал і, звісно, натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.